Доброго дня, шановні учні! Сьогодні я вас вітаю на уроці інформатики, і ми продовжуємо з вами працювати з графічним редактором Paint. Сьогодні на уроці ми розглянемо наступну нашу тему – це копіювання та перенесення фрагментів малюнку. Процес копіювання та перенесення, вони будуть супроводжувати вивчення комп'ютерної графіки і не тільки комп'ютерної графіки, тому що це один з основних елементів роботи з інформацією. Тому якраз от сьогодні ми будемо розглядати його на прикладі графічного редактора. Переходимо до безпосередньо нашої програми, і ми з вами зараз дивимося на робоче вікно. Ми з вами розбирали вже основний вигляд і основні елементи цього вікна. Ми знаємо, що він, воно складається з певних інструментів, які у нас тут є, палітри, робочого поля, віконного меню, кнопки керування і так далі. Тому, якщо потрібно, ви можете переглянути попередні відеоуроки, а ми переходимо до сьогоднішньої теми. Для того, щоб розібратися з копіюванням, з перенесенням, з цими видами операцій в графічному редакторі, ми з вами розглянемо ось такий малюночок. Дивіться, ось такий малюночок нам з вами сьогодні треба буде намалювати. Якщо ви уважно подивитесь, то у нас певні елементи повторюються. Да, от якщо ми будемо брати око у колобка, щічки його, далі око у лисички, вушка, у нас повторюються дві тучки, хмарки у нас такі однакові. Тому ми з вами кажемо про те, що у нас певні елементи повторюються, а це значить, що ми можемо їх не робити по кількості, а зробити одне і потім скопіювати. Ну, а перенесення у нас завжди воно супроводжується, коли ми працюємо з графічним редактором, тому що ми певні елементи створюємо, потім поєднуємо і так далі. Тому от процес перенесення ми частково вже розглядали, от процес копіювання якраз сьогодні буде у нас дуже актуальним на сьогоднішньому уроці. І так, ну давайте ми з вами почнемо створення з того, що е, розберемо. У нас наша лисичка складається з елементів овал та трикутник. Хвостик у нас у неї – це блискавка, вона так само є стандартною у нашій програмі. Вона є в інструментах, фігурах у нас є. І так, давайте перейдемо до створення нашої лисички. Ми беремо з вами трикутник. Да, ви бачите, що він у нас такий досить гострий, але мордочка у неї Не вертикально, а горизонтально. Правильно? Тому нам треба що зробити? Повернути. Ми робимо обертання. Дивіться, ліворуч, праворуч у нас на дев'яносто градусів. Ми з вами це ще не використовували. Якщо ви не зовсім розумієте зразу, куди це, у нас є додаткові команди у вигляді стрілочок, які показують, куди ми будемо з вами повертатися. Є у нас повернутися праворуч на дев'яносто, це у нас буде оберт ліворуч. Можемо зразу відобразити на сто вісімдесят градусів, це дзеркальне відображення буде. І так само зверху вниз і справа наліво. Дивіться, от я вам зараз покажу ці елементи. Оце ми відобразили зверху вниз. Оце ми відображаємо справа наліво. Зараз не видно, тому що у нас трикутник. Повертаємо на сто вісімдесят, знову відображення. Повертаємо ліворуч. Повертаємо праворуч. Побачили. Тобто у нас є оберти, які ми можемо використовувати для роботи. Ну, ви бачите, що у нас мордочка дивиться е, гострячком вліво, тому ми повертаємо ліворуч і отримаємо ось такий елемент. Тепер до цього елементу нам з вами треба е, буде додати око одне, друге і два вушка. Давайте спробуємо це зробити. Але для того, щоб було вам зручно дивитися, як я це роблю, я все ж таки поверну назад нашу голову, тому що в такому вигляді буде зручно виставляти око, вушка і так далі. А потім все разом ми з вами вже перевернемо. І так, давайте намалюємо зараз їй два ока. Ми беремо овал, інструмент овал, і малюємо окремо одне око. Для того, щоб внизу поставити крапочку, я беру інструмент олівець і ось тут просто проведу лінію. Ось так. Бачите? Проведу ось таку лінію. Тепер я зафарбую нижню частинку, яка у мене сформувалася. Ось так. І ось у мене буде моє одне око. Да? Але ми ж пам'ятаємо, що у нас елемент не перевернутий, тому око мені треба перевернути. Да? Можна було зробити його вгорі, а можна просто перевернути наше око. Дивіться, я перегортаю ось так. Да? Ось таким чином я його перегорну. Тепер мені треба його розташувати ось тут. Але коли ми починаємо розташовувати, обов'язково звертайте увагу на те, що у нас повинно стояти ось тут прозоре виділення. Галочка. Якщо я прибираю її, у мене буде копіювання і виділення з фоном.
А нам треба прозоре виділення. Я ставлю галочку, ось вона у мене тут відображається. Тепер я буду що робити? Переносити наше око. Ось у мене є одне. Тепер ми його скопіюємо. Скопіювати можна двома способами. Це за допомогою контекстного меню натискання правої кнопки миші, команда копіювати, або за допомогою панелі інструментів, так само команда копіювати. Ну, давайте я скопіюю ось тут, а вставлю через панель інструментів. Натискаю «Вставити», і у мене з'являється таке саме око. Я беру його, підставляю сюди. Ось у мене намальована вже буде голова з очима. Тепер мені треба намалювати ще ось такий носик їй. Да? Ми так само можемо взяти елемент овал, зафарбуємо його чорним кольором. Так само підставляємо, куди нам потрібно. Ось так підставили. Ось у нас починає вимальовуватись вже її мордочка. Тепер нам треба намалювати два трикутничка. Це будуть у нас вушка. Так само я малюю їх окремо. Бачите? Тепер вушка у нас повинні дивитися в інший бік. Я знов виділяю. Ви пам'ятаєте, прозоре виділення у нас вже стоїть. Ми його раз ставимо, і воно у нас стоїть. Виділяю, копіюю. Ось так, да? Ось у нас, бачите, два вушка. І тепер мені треба їх відобразити. Я виділяю наші два вушка і відображаю ось таким чином. Побачили, у мене є тепер два вушка. Тепер мені треба їх підставити до нашої голови. Ось так, да, як на зразку. Вони стоять не впритул, от там є трішки місця. Тепер ми маємо вже е, готовий елемент, да, наш готовий елемент. Ми можемо тепер його повернути. Виділяю ось так і повертаю ліворуч. Дивіться, ось така у нас виходить лисичка. Тепер ми далі повинні намалювати її тіло. Да, ви бачите, що це великий такий трикутничок. Ось так десь, да, буде у нас. І тепер нам треба його підставити під нашу лисичку. Ну, десь ось так. Да? Пускай буде десь ось так у нас. Дивіться далі. Тепер ми малюємо наш хвостик. Хвостик малюється так само за допомогою елементу блискавка, але ви бачите, він дивиться у нас трішки в іншому напрямку. Да? Нам треба його перевернути. Вибираю перевернути і відобразити зліва направо. Тобто у нас буде дзеркальне відображення. Бачите, є у мене тепер цей елемент, я його так само можу підставити сюди.
Ось у нас лисичка вже готова. Правильно? Тепер її треба що зробити? Розфарбувати. Я вибираю ось так, зафарбовую нашу лисичку. Ми побачили, яким чином це можна зробити. Тепер я беру свою лисичку, трішки переміщую ось сюди, да, щоб у нас було місце для малювання нашого колобка. Тепер, як намалювати колобка? Ну, колобок у нас так само є е, елемент овал. Да, я вибираю елемент овал. Але для того, щоб намалювати коло, пам'ятаємо, використовуємо клавішу Shift. Намалював, вибрав контур чорний, щоб у мене був чорний. Тепер малюємо йому два ока. Знову малюємо спочатку одне. Так само я роблю лінію, фарбую. Ось так. І тепер починаю його переносити. Ось так переніс одне око. Тепер копіюю, вставляю, і у мене буде інше око. Ось є два ока. Тепер так само нам треба зробити йому рум'яні щічки. Щічки у нас кругленькі, тому використовуємо клавішу Shift. Фарбуємо червоненьким всередину. Так само переносимо, якщо ви дивіться, от у мене як зараз відбулося, не взяв правильно елемент, у мене він змінив розмір. Ви пам'ятаєте, що ми можемо відмінити дію, да, якщо ви щось зробили неправильно. Для цього у нас є ось стрілочка вліво скасувати. Або на клавіатурі ми можемо натиснути клавіші контрол плюс Z. Ну, стрілочкою відміняю, у мене повертається назад. Знов виділяю, беру цей об'єкт, копіюю, вставляю і беру другий. Да, ось так у мене виходить. Тепер треба намалювати йому носик. Носик у нас це е, двома способами можна зробити. Або взяти знов-таки овал, да, ну, припустимо, ось так, і витерти нижню частинку. Ось так можна зробити. Правильно? Або можна було зробити за допомогою кривої лінії. Зараз ми будемо створювати посмішку йому за допомогою кривої лінії, і тоді ви побачите, як можна було зробити так само і тут. Дивіться, ну я трішки зроблю його менше, щоб воно було більш е, так, до нашого обличчя, бо дуже великим я спочатку його зробив. Дивіться, ось наш носик. І тепер беремо, робимо йому посмішку. Посмішку ми зробимо за допомогою кривої лінії.
Дивіться, крива лінія має особливість. Я зараз вам покажу, а потім ми саме намалюємо нашу посмішку. Крива лінія має особливість. Її треба вигинати два рази. Що значить вигинати? Ви берете в довільній точці на вашої лінії і починаєте тягнути вгору, вниз, вправо, вліво, утримуючи ліву кнопочку мишки. Бачите, от я можу її вигнути, як нам потрібно. Ось ви бачите, я якраз вигинаю, можна було зробити ось таким чином і посмішку. Зараз вона велика, можна було трішки менше. Я можу вигнути її, як мені потрібно. Але обов'язково ми вигинаємо два рази. Дивіться, що буде, якщо ви не вигнете її, або вигнете один раз. От я один раз вигнув і захотів тепер щось намалювати інше. Бачите? Нічого не відбувається. Тому ми повинні її вигнути два рази. Коли ми вигинаємо два рази, тепер от, да, вона зігнулася у мене два рази, ми з вами можемо створювати далі малюночок. І так, я відміняю тепер ці наші дії і пробуємо малювати наше продовження нашого усміхненого колобочка. Дивіться, я зразу ставлю ось тут, щоб ми бачили довжину. У нас дуже зараз у нього таке невеселе обличчя. І тепер починаю потрошки вигинати його. Дивіться. Раз. І ось тут два. Да? Ось таке усміхнене обличчя у нас виходить. Тепер нам треба його що зробити? Зафарбувати. Фарбуємо. Є у нас таке. Тепер ми знову виконуємо переміщення нашого об'єкта. Підставляємо його до нашої лисички, ось таким чином. Залишається намалювати тільки хмарки. Беремо наш елемент хмарка, взяв, малюємо його, нашу хмарку. Те, що нам не потрібно, нам треба видалити. Да? Ось таким чином я видаляю ось тут те, що нам не потрібно. Ось у нас є одна хмарка. Тепер її треба трішки меншою зробити за розміром. Да? Ми можемо змінити розмір, у нас стоїть сто, можемо поставити вісімдесят, вона буде трішки меншою. І треба розмістити їх дві. Так само я копіюю, вставляю, і ось у мене з'являється друга хмарка. Ось тут. Да? Тепер нам треба що? Поділити, а, у нас неровний контур внизу, поділити на поле та небо. Да? Я взяв олівець, І ось таким чином я малюю свій об'єкт. Да? Хай буде у мене ось так. І ось таким чином. Але ви повинні пам'ятати, що у нас проміжків не повинно бути. Тому ось тут, де у нас вони стикаються, лінії, треба передивитися. Бачите, у мене тут є дирочка, тому я можу сказати, що у мене може не зафарбуватися так, як потрібно. Ось таким чином. Тепер повертаємося назад на наш малюночок і пробуємо фарбувати. Ось тут внизу зафарбували, і ось тут вгорі фарбуємо. Да? Ось таким чином ми з вами намалювали малюночок, який був у нас у зразку. Домашнім завданням буде у вас відтворити цей малюнок у себе в графічному редакторі. На цьому наш урок завершено. До побачення!